Для рубрики «Резидент» ми б взяли глобально так тему Рамштайна, який має ось-ось там зібратися, принаймні про це анонсували у Сполучених Штатах Америки. З нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас в програмі «Лінія фронту».
Вітаю вас.
Пане Олександре, отже, збирається збиратись, так, група у форматі «РАМШТАЙН». Єрмак їде у Вашингтон розмовляти. Ніхто достеменно конкретно не знає, на яку тему. З іншого боку, Німеччина повідомляє, що подвоює допомогу Україні з 4 до 8 мільярдів. Які у вас очікування від ось цього Рамштайну, який буде? Я скажу свої побоювання з огляду на те, що відбувається, скільки всього сказано, заявлено і написано, щоб формат засідання у форматі РАМШТАЙН, знаєте, не перетворилось як такий сеанс у психоаналітика, де ти приходиш і просто розповідаєш, і людина просто тебе вислуховує, і толком це не завершується нічим. Чи немає у вас таких побоювань? Чого чекати від Рамштайну?
Немає. Я маю сказати насправді, що абсолютно ситуація робоча, вона абсолютно нормальна, наскільки мені відомо, і комунікується з боку нашого Міністерства оборони, з нашого командування, з нашого Генерального штабу, відповідно з нашими партнерами. І ця комунікація продовжується на різних рівнях. Тобто всі, починаючи від президента, міністр оборони, головнокомандувач, Генеральний штаб, комунікація йде. І потреби України є, список є, вони є відомими. І звичайно, що ніхто не припиняє роботи, формат Рамштайну він і далі буде працювати. Просто що треба розуміти, що РАМШТАЙН, він на попередньому засіданні навіть здійснив крок вперед, тому що якщо ми подивимося, країни домовилися, що вони розіб'ють, скажімо так, деякі напрямки на кластери, і за ці кластери будуть відповідальні країни. Тобто авіація, бронетехніка, артилерія, ракетне озброєння, тощо, тощо, тощо. Певні країни будуть брати шефство над цим. І, в принципі, на сьогоднішній день, оцінюючи ту обстановку і ту ситуацію, яка є, можна сказати, що на найближчу перспективу є розуміння того, що Україні потрібно надавати артилерійське озброєння, міни. Нам потрібно завершувати підготовку наших військових пілотів на літаках F-16. Це ми дуже чекаємо і на це розраховуємо. І ми чекаємо кроку вперед в ракетному озброєнні. Це постачання атакамс на 300 кілометрів з фугасною частиною. Це дуже важлива Зброя. Ми бачимо, як допомагають нам касетні боєприпаси, а фугасна, вона теж нам необхідна. Це що стосується короткострокових перспектив. Більш середньострокові перспективи – це от якраз фінансування пакетів допомоги, і це контракти з оборонними підприємствами, з підприємствами Military Industry, Defense Industry, оборонної індустрії на Заході, які визначатимуть наше подальше забезпечення. От, наприклад, я можу до цього віднести такі позитивні для нас зараз кейси, як залучення Південної Кореї більше в українську проблематику. Ми бачимо, що це починається із того, що буде підтримка з виробництва дронів. Але я б не виключав, що після візиту державного секретаря Блінкена до Сеулу збільшиться виробництво снарядів Південної Кореї 155 мм, якими, ну, ця країна славиться, і виробництвом, потужностями славиться. Вони будуть постачатись до США, Польщі, потім надходити до України. Тобто тут теж є ясність і розуміння. Нещодавно черговий пакет транш на 200 мільйонів євро від Франції пішов на французькі заводи для виробництва зброї України. Те ж саме було на 400 мільйонів від Нідерландів. Тобто це теж процес. Але яке питання залишається дуже важливим і ключовим, і в яке треба внести ясність? Це підготовка українських військ на весняну кампанію. Не просто зараз, а це підготовка на весняно-літню кампанію 2024 року. Тобто, які пакети будуть, яка кількість бронетехніки, чи ми нарешті зробимо той крок вперед, на який дуже розраховуємо, а я вірю, що зробимо по атакамсах і, можливо, по Таурусах врешті від Німеччини, яка збільшує пакети допомоги. Ось це важливе питання, тобто підготовка на весняно-літню кампанію. Але я би не сказав, що «Рамштайн» втрачає свою суть. «Рамштайн» працює, ну і, звичайно, не треба забувати про ППО. Кожен «Рамштайн» – окреме питання порядку денного – це засоби протиповітряної оборони. Цьому приділяється так само увага.
Тобто, резюмуючи, так би мовити, пане Олександре, ось ми тему зараз глядачі бачать на екрані. Ми спеціально назвали тему резидента «Рамштайн 17. Невиправдані очікування і не ми взяли в лапки». Як резюме, ось це не можна абсолютно тверезо і раз і назавжди відкидати. Ну, принаймні, на середньострокову перспективу.
Я думаю, що так. Але давайте чекати результати, це поки що наші прогнози. Але я думаю, що так. Ви знаєте, нам зараз треба відкинути деякі, я бачу дещо скептичні такі хвилі про те, що зараз, мовляв, знаєте, там багато країн будуть закликати до перемовин, тому зброя не буде надходити. Зброя в будь-якому випадку буде надходити. Для того, щоб як мінімум нам утримувати наші рубежі, ця зброя буде. Просто що питання принципове для нас, щоб нам виправдати в повній мірі очікування і досягти стратегічних цілей, нам потрібно більше зброї для того, щоб здійснити той самий прорив і переможний ривок наступальний. Ось це питання, яке так само залишається.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за відповіді. Окрема подяка за аргументований оптимізм, який ми від вас почули.
Дякую. Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Це була рубрика «Резидент». Тож чекаємо на 17-й Рамштайн і з виправданими очікуваннями. Ну і ще раз нагадаю про QR-код, який ви бачите на ваших екранах. Ми допомагаємо артилеристам 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Збираємо кошти на дрони. Загалом не вистачає 100 тисяч гривень нам, але для того, щоб купити принаймні один дрон, там потрібно взагалі дуже мало. 5 тисяч, лише 5 тисяч гривень. Скануйте, будь ласка, і давайте донатити разом. Хлопці результативно роблять свою роботу.